З 18 листопада у центрі міста проводиться аварійний ремонт колій. Востаннє їх ремонтували у 2005 році.
Зараз на цей день ми залили бетонну основу, і сьогодні ми плануємо положити виравнюючий шар з асфальту і монтувати широкополосні залізобетонні плити. Залишається змонтувати рейки і залити мастікою, зробити благоустрій і запустити автомобільний транспорт.
Загалом у планах відремонтувати 167 метрів колій на проспекті Яворницького та вулиці Липинського. Наразі рух транспорту там зупинено, тож дніпрянам радять заздалегідь продумувати свій маршрут.
Наразі сьогодні повністю перекритий вже рух першого трамваю повністю. Альтернативою першого маршруту трамваю було виконано рух тимчасового маршруту тролейбусу 1К.
Тролейбус повністю дублює маршрут першого трамваю від залізничного вокзалу до площі Героїв Майдану.
І також альтернативою першого маршруту трамваю було відновлено маршрут сьомого трамваю. Це кінцеві зупинки такі ж, як і у першого нашого традиційного трамваю, але ж він рухається знову ж по об'їзду цієї ділянки по вулиці Святослава Хороброго до нашого транспортного університету.
Відновити автомобільний проїзд на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Грушевського планують 4 грудня. А от повністю завершити роботи і відновити рух першого трамваю 15 грудня.